Привіт, друзі! Прийшов до нашої цибульки. Е, пройшло в нас два дні. Ну, від моменту посадки оцієї три дні, бо ми два дні її садили. Нам дощ заважав був. То тут, от, бачите, вже їй три дні. Вона так нормально вже повставала майже вся. Та не майже, а вся, я дивлюся. От, і вже вона почала активно рости в нас. Тому сьогодні в нас буде перша обробка. Ця два дні їй, тому тут, ну, піднімається, звісно, так, але я думаю, вже завтра буде краще. Тому цю окропляти я не буду, а обробимо саме оцю. Вона вже піднялась, бо ця ще в стресі поки що. Оцю зараз ми обробимо добривами. Дамо фунгіцид для профілактики захворювань. Ну і е, заодно від, різ-, від різних шкідників також пройдемося. А цю тоді може завтра або післязавтра побачимо. Все залежатиме від погоди. Начебто, начебто на сьогодні дощик обіцяли, то якщо він ще прокапає, то ця цибулька ще більше підніметься і буде вже гарна завтра. Якщо ні, то можливо завтра ще й не вийде її обробити. А цю зараз оббризгаємо. Для чого? Тому що я буду обробляти її гербіцидом землю, то щоб не росла тут трава. І відповідно мені зараз треба її підживити, щоб менше тут лазити. Значить, що ми будемо давати? Даватимемо плантатор азотний. От дивіться, формула тридцять десять десять. Це в нас тридцять азоту, десять фосфора і десять калія. Нам треба, щоб вона зараз добре стартанула. І якраз азот нам в цьому допоможе. От, а туди далі вже будемо давати фосфорні добрива. Також залишився в мене Прованто ще з минулого року. Він трішки не для цибулі, але шкідників теж валить. Тому можна і ним окропити. Ну і Ридоміл Голд. Тут залишилось двадцять п'ять грам. Якраз мені вистачить, щоб оце окропити. Він якраз отут у нас іде і для цибулі у нього. Бачите, несправжня борошниста роса. Але це тільки на цибулі, а так у ній фітофтороз, мільдію, чорна плямистість, сіра та біла гнилі, переноспороз. По всьому цьому він працює. Так що зараз обробимо оцю соточку.
Окропив цибульку, нехай оживає потихеньку собі. От цю обробимо завтра, бо вона така ще не зовсім піднялася. Ну, в принципі, по бідності можна б то і зараз, але не буду. Завтра оброблю. Ну, а так, цю ми вже обробили. Перший раз хай оживає собі, а потім ми знов такими ж добривами через тиждень повторю, але вже без фунгіцида і, скоріш за все, без інсектицида. От. Ну, а тут те саме буде тільки завтра. Ну і думаю, що має вирости гарно. Всім до побачення.